Короче, народ, така інтересна штука. Щось я паяю під мікроскопом, паяю, думаю, що ж то так хреново у мене зображення таке фігове. Думаю, ну-ка я подивлюся, може, там щось туди-сюди. Короче, дивіться, який на лінзах нальот. Я одну вже попротирав, а друга, от бачите, яка. Я так розумію, все тупо із-за того, що ти коли паяєш під мікроскопом, то від флюзу і так далі піднімається пар. І воно прям, ну, бачите самі, що за фігня. Ну, то, короче, не знаю, ви протираєте у себе, чи у вас не липне? Чи то в мене такий мікроскоп офігенний? Та блін, хороший мікроскоп, дивно. Ну, короче, от така от штука. Ну, мало ли так, може, комусь допоможе, щоб побачити, що мутно.